Весна іде, красу несе. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Зійшли сніги, шумить вода, земля вже квіти викида, буяє травка молода, все оживає. Коли це буває? І це буває навесні. А скільки місяців має пора весна? Як називається перший місяць? У весни три місяці: березень, квітень і травень. Перший місяць весни – березень. У березні, у березні, верба цвіте на березі, осика від граків рясна, бо вже весна, весна, весна. І сонця тепле колесо зігріло ніжний пролісок, і дзюркотять потічки до голубої річки. Як називається другий місяць весни? Квітень. А третій? Третій називається травень. Давайте ми сьогодні відвідаємо з вами весняний вернісаж. Це виставка картин, на яких зображена природа нашого рідного краю. Ось давайте подивимось, які гарні пейзажі ми бачимо перед собою. А подумайте, якими словами можна назвати весну? Весну. Яка вона, ця весна? Весна квітуча, тепла, веселкова, довга, дощова, запашна, зелена, квітуча. Ось якими гарними словами ми назвали цю пору року, бо вона дійсно прекрасна. Після довгого зимового сну пробуджуються дерева. Оживає і росте молоденька травичка. Земля дарує нам чудові запашні квіти. А які квіти ви знаєте?
Першоцвіти – це квіти, які першими розквітають навесні. Ще рано навесні, коли ще лежить сніг, розквітають крокуси. Вони бувають білими, оранжевими, фіолетовими. Подивіться, яка краса! І не потрібно рвати квіти, щоб милуватися ними. Їх можна намалювати, сфотографувати і дивитися на цю красу та показувати іншим людям. І тому весну називають квітучою за її чудові квіти. Також весну називають дзвінкоголосою за спів птахів. Послухайте, будь ласка, ось такі віршик. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалка ясна, всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять від сну зимового до сонця ясного. А ось ще один віршик. Стала весна. Землю чорну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І у полі жайворонок соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. А ось і я, весна красна, іду лугами, іду лісами, куди ступаю, сонце сяє, усе навколо оживає, а ще пробуджую від сну я нашу землю чарівну. Тепло я вам принесла і сонечка додала, щоб міцніли усі діти і розцвітали, наче квіти. А зараз пограємо в гру «Добри слова». Сонечко воно яке? Сонечко ласкаве, тепле, жовте, кругле, підсніжник який? Гарний, білосніжний, тендітний. Пташки що роблять? Співають. Сонечко що робить? Зігріває. Струмочок що робить? Дзюркочить.
А зараз пограємо ось таку гру. Відгадай, яка квітка. Перші квіти проростають з цибулиночок малих, красну весну зустрічають. Розпізнайте, діти, їх. Так, що це за квіточка? А це жовті зірочки. А ось гарний підсніжник. А це блакитний пролісок. А ось крокус, різнокольорова медунка. А це в нас мати й мачуха. А зараз послухайте, будь ласка, і разом зі мною робіть психогімнастику у весняному лісочку. Уявіть собі, що ви сонечко, яке цілу ніч спало. Час прокидатися, ранок всміхається, сонечко сходить, день починається. Сонячні зайчики скрізь проникають, квітам весняним пісню співають. Тепер уявіть себе квіточкою. Пролісок синім першим прокинувся, і на фіалочку він озирнувся. Доброго ранку, доброго ранку! В лісі вітаються всі на світанку. Зараз ми станемо травичкою. Сніг вже розтанув, земля п'є водичку. Всюди росте зелена, зелена травичка, вітер травицю гойдає легенько. А ось і віршик, який називається «Веснянка». Весна красна вже прийшла і тепло нам принесла. Ясне сонце угорі засміялось дітворі, славлять весну і пташки, зацвітають всі садки, всі садки. Дякують нам весна за вірші, малюнки, веснянку, а вона піде далі лугами і лісами, стеляти землю килимами, заквітчає різним зелом, щоб усім було весело, і теплом людей зігріє, і здоров'я всім навіє. Наше заняття закінчилося. Всім дякую за увагу. До побачення.